Подружка, йди до мене. Опа. Ти хто такий? Що це таке? А з тебе випали. Із блоків падають теж смарагди. Обалдеть. Я вмію дюпати. Бем-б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 ем. Дивись, скільки в мене смарагдів. Давай, давай, дюпай все. Ох йо, це що таке? Що це воно так забагалось? Що це за звук? І чому він звідти виходить? Ні, там якийсь від портала, походу, баг конкретний видається. Спускаємося. Фух. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але відрубувати голову всім мобам. Абсолютно. І отримувати на собі їхні приколи. І не тільки їхні приколи, а ще й різні бонуси і бафи. І чи вийде в мене пройти Майнкрафт з таким от доповненням? Дізнайтесь прямо зараз. А я тим часом повинен написати певну команду, щоб весь цей датапак запрацював. Виглядає вона якось ось так. Reload. Бемц. І в мене з'явились ножиці і баран. І як я розумію, в цьому барані мені треба отрубати голову. <laughs> Ну, давайте спробуємо. Бем. А, я йому роги відрізав. Вау! <laughs> А в мене тепер jump boost третій. Нехило. І в барана нема ріг. Зато роги в мене з'явились. <laughs> І так ми можемо зробити з будь-яким мобом, але у нас є сюжет. Нам треба зрубати наступну голову в лисиці. В лисиці це буде зробити насправді тяжко, тому що я поки що не знаю, де мені її знайти. Скоріш за все, вона може бути десь в тайзі. Ух ти йо! Нехило. Саня, в тебе є прикольні бонуси. Ух йо! Почекай, типу, якщо я довго стою, пригаю і пригаю я нормально, дай Бог. <laughs> Ха-ха-ха. В общем-то, що нам для цього всього потрібно? Нам потрібен якийсь лут. Беремо яблука. Бем! Полетіли. І ще, скоріш за все, я ж дамаг від падіння взагалі не отримую. Шкоди від падіння у мене, друзі, немає. І слава Богу. Давайте подивимося, кого ми можемо завалити. В цілому голем щас нам не варіант, у нас нема чим його завалити. А ми можемо тебе постригти? Ми, типа, можемо, але у нас наступна тварина — це все ж таки лисиця. Тому поки що перед лисицею ми не можемо абсолютно нікого постригти. Тому поки що ми просто беремо, добуваємо сіна і треба також дерева. Ну і завалити голема. Тому що після того, як ми вбили голема, ми можемо зробити собі залізне кайло. От, а уже за допомогою нього у нас відкривається дуже багато всього цікавого. Як мінімум те, що можна зробити собі кам'яну сокиру і, в принципі, ні про що не жалкувати. Бем! Кам'яна сокира у нас готова. Слава Богу, можна відправлятись на пошуки тайги. От тайга штука цікава, і де б мені її знайти, якщо чесно, <laughs> я не знаю. О, хліб і штани. Штани — це супер. Так, нам треба вилізти чим повище і роздивитися, в яку сторону нам краще піти. Тому що тайга штука така незвичайна, і треба десь її знайти. По-хорошому. <laughs> Так, ну, в принципі, щось в тій стороні мені цікаво. А, тут ще сакури ось, ну в сакурах лисиці нема. Давайте, знаєте, що зробимо? Запустимося вверх. Ой!
Щось не сильно вверх я запустився, ладно. Зато обалдеть, як я можу випригувати на скали. Просто скелі проходяться ультра швидко. Друзі, я знайшов тайгу. Let's go. Сань, пригай. Давай, сюди. Я ще й не можу зрозуміти, бува через раз воно так виходить пригнути високо. Бува прям високо-високо, а бува, ну, не супер високо. З цим я ще трішечки не розібрався, але я сподіваюся, що десь тут я зможу знайти лисицю. Так, є черепахи. Черепахи — це круть. Але лисиця, лисиця, її тут нема. Погнали далі. Десь вона повинна бути 100%. Так, тут мертві кури, друзі. Значить, це хороший знак. <laughs> Ха-ха-ха, я знайшов тебе. Іди до мене. Ти куди ділась? Куди ділась? Вона тупо зникла. Її тупо ніде нема. Ні, ну куди ти свалить могла? Ну, подружка. Я щас вирублю всю тайгу для того, щоб знайти тебе. Диви. Я ж бачив, була не одна, було навіть дві. Куди вони ділись? Лисиця, іди сюди. Я тебе шукаю, я не хочу тебе вбивати. Подружка. Ось до вона! Погнали, беремо свої ножниці. Іди сюди. Не, диви. Ти впала в печеру, тихо. Подружка, йди до мене. Опа. Ти хто такий? Що це таке? <laughs> Так почекай, я ще поки що не поняв, що відбувається, але ця штука доволі потужна. І її, походу, треба розвалити. У мене... Я голодний тепер. А, все, я не голодний. У мене швидкість 2 появилась. І хвіст лисиці. <laughs> Прикинь. Так, почекай. Я в натурі тепер ультрашвидкий. Обалдеть. Так, а наступний наш моб — це віледжер. Ви представляєте собі? Селянин звичайний. Погнали додому тоді. <laughs> Я не знаю. Ну як додому? Там, де ми заспавнились, я сподіваюся, що я швидко все знайду. Кстати, що тут? Ще одна лисиця? А ні, то просто жовтеньке щось. Магма, напевно. Нам треба шурувати. Уже зі швидкістю я пройду набагато бистріше це все. Друзі, я прийшов до селища, правда, вже конкретно така ніч. Я би хотів зараз переночувати, а уж тільки потім можна буде пробувати зривати голову із селянина. Хоча, можливо, і зараз. Десь він тут повинен ночувати. Наприклад, тут. Ні, тут його нема. Можливо, тут? Там теж нема. Можливо, тут, в цьому будинку. А ну йди до мене, друг. Тут теж нема нічого, вже зомбаки ходять, скелети, всі абсолютно. Правильно, я ж голема розбив. Ось тобі і селяни. А ну, друг. А як мені тебе постригти? О! Наступний моб зомбі! Мене ніс селянина! Зомбі, вибач, але треба було. А наступний ендер дракон? Тихо! Тихо! Фух. Він мене вбив! Гамнюк. Поди на мене. Я якийсь чорт взагалі. Давайте скоренько ляжемо поспати, бо це просто шок. Фух, прикиньте, ендер дракон. А чо смарагди лежать? Ні, ну я знав, що я типа селянин, але ну, в натурі селянин? Почекай.
Мені смарагди падають, коли я мобів вбиваю, ви бачите? Диви. Диви, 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 диви. Бем, бем, бем. Ні, з цих смарагди не випали. А з тебе? А з тебе випали! Із блоків падають теж смарагди! Обалдеть! Ні, бути селянином прикольно. Тепер треба знайти селянина, який готовий зі мною торгуватися дуже класними предметами, щоб я міг купити в нього якісь обладунки. Бо обладунки штука потрібна, і ось до походу оцей чувак може мені їх дати. Да. Чи почекай, хто ти такий? Ти точно той, що мені треба, друг? Ну, я в тебе купив цегли багато, я не знаю, мені вона в принципі не треба, але буду нею будуватись. <laughs> Не пам'ятаю, коли останній раз взагалі цеглу купував. Ні, ти безтолковий. Тебе немає нічого толкового, мені не треба твоя цегла. Ти якийсь будівельник. Я будівельником не хочу бути. Я хочу назбирати дуже багато ще смарагдів і спробувати з кимось поторгуватись потужним. Трішечки я смарагдів добув. Мені надо коваль. Коваль, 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 коваль. Ідеш ти сюди. Так, це два чувака, які будуть давати мені їжу, окей. А хто із вас усіх хоче дати мені зброю та інструменти? Є у вас якийсь такий чувак? Або мені тоді потрібен стіл коваля, щоб я міг сам собі зробити чувака, який буде. Так, ну ти просто блоками торгуєш. Стіл коваля. По ідеї, я бачив його тут. Да, ти тут є. Все, йди сюди. До речі, я кожен блок, який ламаю, отримую смарагд. І мені треба звичайний селян. Напевно, он до він бігав. Погнали до нього. Шкода, що ніякої сили мені не дало. Так, ось доти. Іди сюди, друг. Все, ставай ковалем. Ти повинен з ним стати, друг. Ти повинен стати найпотужнішим, найвеличнішим, але ти втік. Ти втік! Іди сюди. Іди сюди, сказав. Дружбан, тебе треба закопати. Ні-ні-ні, йди туди вниз. Отако. Все, ти повинен ним бути, старіна. Ти повинен ним стати. Ну як це ні? Ну як це ні? Ладно. Тоді пішов геть. От і сиди тут. Хе-хе-хе. Так, ну це звичайні селяни. Якщо я біля них поставлю стіл коваля і зламаю оці штуки, то ви станете звичайними. Ну і хтось з вас же должен стати ковалем. О, оце мені надо. Сюди. Кам'яне кайло. Давай, треба тебе прокачати, друг. Ти повинен давати мені класні речі. Мені не треба стільки кайлів. Я ще коли лут викидаю, то я стаю. Мені дають за це смарагди. Прикинь, за 32 смарагда я можу купити собі дзвоник. Мені не треба. Мені не треба дзвоник. Так, ну в мене є ідея. Я навчився дюпати. Друг, стій тут, я вмію дюпати. Бем-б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 ем. Дивись, скільки в мене смарагдів. Можу викидувати смарагди, щоб получати смарагди? Да, напевно. Давай, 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 Саня, дюпай! Все супер, друг. Я готовий купувати в те оці штуки. Я знаю, що вони мені не треба, але я готовий в те їх купувати. Давай, давай, дюпай все! Мені треба багато, щоб тебе прокачати. Прям в натурі багато. Ти якийсь безтолковий чувак. Давай ще і ще. І ти супер повільно прокачуєшся. Ні, ну. О, кайлами тако бистріше. Але ти потім уже не хочеш їх продавати. Ну я, в принципі, зрозумів, що мені треба для цього всього. Мені треба з тобою дружити, друг. Але мені не вистачає смарагдів. Так, а ну, скажи.
О! О! І все, смарагди кінчились. Та це капець якийсь, скільки я можу їх дюпати? Старіна, мені треба, щоб ти прокачався, а ти безтолковий. А, це капець. Давай, все, слава Богу. Прокачуйся, друг. Я знаю, що ти треба мені і треба всім нам. О, що? Ну, сокира хороша, я не спорю. Але ж це, напевно, все, да? Ну, більше ти не прокачаєшся. Скоріш за все, да. Коротше, друг, ти, блін, пішов геть. Не треба ти мені такий. Я хотів броню бомбезну, а не отаку ерунду всяку. Тому зараз ти станеш ковалем. О, і в тебе відразу все, що мені потрібно. Щас ми тебе заторгуємо, братуха. Щас ми тебе прокачаємо. Прокачаємо, дай Боже. Такс. Сокири відразу. Я їх скидаю. Знову ці штуки! Давай сокири куплю в те ще. І кайла. Іди сюди! Давай прокачуйся, друг. Ти повинен бути потужним. Мотика! Мотика! Ти геть взагалі здурів. Коротше, друзі, це точно не мій варіант. Мені не випадає нічого толкового, нічого хорошого я не можу купити. В общем-то, що нам потрібно зробити? У мене є ножиці, постригти я більше, скоріш за все, нікого не можу. Потужного і того, що мені потрібно. І виходить, що мені треба винищити дракона, правильно? І виходить, да, виходить, що мені треба до енду. Але щоб попасти в енд, мені потрібно попасти спочатку в пекло. А щоб попасти в пекло, мені треба трішки заліза, яке ніхто не продає з вас. Я все розумію, але я вже втомився плавати тут, пригати, всіх убивати, це просто шок, але я знайшов діаманти. Хоу! І лава! Та ти шо? І відро води є, і лава, і діаманти, все, що потрібно. Так, прикинь, падають діаманти плюс смарагди. Оце мені подобається. Проте сенсу з цих смарагдів трішечки немає. Ладно, зато ми можемо зробити собі справжній портал в пекло прямо зараз. Ух йо, тут зверху вода, обалдеть. Так, ну я не хотів тут розливати воду, звісно, але видно доведеться. Так, що ми робимо? Ми робимо справжній крутецький портал. Так, ну і виходить, можна шурувати в пекло. Let's go! Так, а в пеклі мені виходить треба перлини. І заспавнились ми прям там, де потрібно було б. Отако сюди, сюди. Так, шкода, що в мене сили прям такої великої нема. От з силою було б супер. Ох йо, це що таке? Що це воно так забагалось? Що це за звук? І чому він звідти виходить? Так, ладно. Байдуже, б'ємо ендермена. Ідеш ти сюди, друже. Давай, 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 давай! Не боюсь тебе. Супер перлина. Nice. Ні, там якийсь від портала, походу, баг конкретний видається. Або це тому, що лава тече, або я не пойму, що. Мені то правда не подобається, але нічого з тим зробити не можу. Так, народ, трішечки я підготувався, і зараз у мене є перлини, блейзові палички, діаманти мої, в принципі, які би я зараз хотів використати. Ну, хоча б на якісь черевики, наприклад. Черевики було би супер мати. Потім, що ще хочеться зробити? Хочеться зробити собі справжні зараз очі Енду, для того, щоб знайти дракона і пошурувати. Ой, що я зробив? <laughs> Я її кинув просто не так, як треба було. Так, нам в ту сторону. Окей, в ту сторону, в принципі, я вже бігав. Так що, в принципі, я знаю, куди можна шурувати. Тому let's go! Цікаво, чи допригну я отут отако? Напевно, ні.
Ну да, про що я тільки міг подумати? Зато на скали випригувати супер-супер легко. Вау! Диви, і все, виліз. Ха-ха, easy. Ну, виглядаю я, якщо чесно, моторошно. А ну, кидаємо. Ні, нам ще далі. Так ти випало? Око просрав! В натурі, воно пропало! Обалдеть, ні, це не супер. Обалдеть, я допригав, народ. Подивіться, як я високо. Ха-ха! Ну, давайте запустимо око, подивимося, в яку сторону нам потрібно. О, туди нам надо. Супер! Спускаємося! Фух! Ну і насправді не отримуємо damage взагалі, тому що ми горні козли. Блін, якщо чесно, я не хочу плавати. Горний козел не супер класно плаває. Ну, чесно, не супер же ж класно. Ну, може, якось тут кинемо? Ага, нам кудись туди. Ні, це супер странно воно якось виглядає. То туди, то туди. Може, він десь під нами взагалі? Давай тут ще скинемо ще раз. Да, тепер туди веде, все, це по-любому десь тут під нами. 100% десь під нами ця штука. Погнали. Так, нема лопати, правда, я викинув і був. Тому покопаємо кайлом нашим. Фух, я сподіваюся, що ні в яку лаву я не впаду. Будь ласка, я не хочу лаву. І в другу руку я не можу взяти собі смолоскипа, тому що у мене друга рука не функціонує. В ню не можна нічого положити. Зато я знайшов фортецю! Я в натурі її знайшов, прикинь. Обалдеть, нехило. Я би хотів зараз знайти ще сам портал. Так, тут десь не тут, напевно. Може, сюди? Мабуть, не сюди. Да, не сюди. Тут тупік. Ось ще спуск. О, портал! Nice! Ну і активовуємо все. Бемц. Let's go, погнали! Так, а тепер питання досить цікаве. Мені потрібно саме вбити дракона, чи можна просто відрізати йому щось? <laughs> Ха-ха-ха. Наприклад, крило, або голову, або кусок хвоста. Що це за штука? Що ти що загрився до мене? Пішов ти геть! Смердюк павук! Тихо, тихо, 2 хп! 2 хп! Їж! Їж, пригай! Їж і пригай, Саня! Тебе 2 хп! Ну, вже не 2, але все рівно. Що це дзеленчить? Так, отходимо. Наносимо damage, пригаємо далі. Наносимо damage. Ай, смердюк ти! Іди ж ти сюди, манюній. Опа! Так, ще спробуємо його різанути. Спробуємо різанути. Я загрив нового ендермена, не хотів. Ні, він не ріжеться, його треба вбити прям. Ладно, це не проблема. Так, як нам правильно зробити? Натягуємо тятиву, пригаємо, стріляємо. Пригаємо, стріляємо. Не попадаю. О, попав! Так, ну по цьому не попаду. Давай сюди тепер. Ось, наприклад, цей попробуємо. Попав! Так, це я перекидаю трохи. Блін, щось насправді складно попасти. Тоді в мене є друга ідея. Я знаю, як що правильно робити. Я ж горний козел! Бемк, бемк. Ой-ой-ой, щось ти, Саня, ні чорта не горний. Отако. Отако. Отако! Сюда! Санчіз! Чина!
Опа, ще мінус один. В общем, нам надо сюди. Погнали. Санечка. Давай, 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 давай. Опа. Nice. Погнали до наступного. З такими стрибками всіх виносить дуже легко можна. Опа, все, всі кристали впали і можна валити цього дракошу. І після того, як я його завалю, мені дасться ще якась супер енергосила, напевно. Я не знаю. Но я сподіваюся, що щось буде потужне. Добре, що в нього не так багато хп, і завалити його цілком реально. Аби ще тільки якось попадати ще. О, він приземляється! Зараз будемо йому накидувати сокири. Давай йди сюди, я тобі в голову дам. Бо мені, якщо чесно, не страшно, що ти мене. Ой-ой-ой, ні, почекай, страшно. Отако це страшно. Буду просто бити по ногам. Тихо, тихо, не розвертайся, треба поїсти. Бо якщо просто підкине в небо, я не боюся. Типа це easy. Ну, я не вмираю же ж від падіння. А от якщо може довбанути отак, як довбанув, то це, блін, обідно. Так, накидаємо, дай Бог. Потихесенько, помалесенько даю демеджа. Так, він все свалив. Надо поїсти. Іди ж сюди. Іди ти сюди, малюк. Малюк Драгі. Диви, диви, приземляється знову. У нього вже не так багато хп. А ну, дракоша. Так, я перекусив. Давай. Я просто постійно по ногам б'ю, бо по голові дуже тяжко попадати. Хоча можна по тулубу. По тулубу можна, да-да-да. Давай. Ой-ой-ой! У-хо-хо! А я не боюсь. Easy, easy, easy. Так. Пішов геть. Головне не померти від нього. Накидуємо, хаваємо і знову накидуємо. Диви, як душу! Диви, як убиваю його! Диви, ти що, приземлятись хочеш? Куда ти хочеш приземлятись? Це твоє останнє приземлення, старий! Ой-ой-ой. Тихо, тихо. ХП дуже мало. Надо добити, надо добити гамнюка. Давай. Бем! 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 І останній удар! Бем! Звільніть енд! Досягнення. Сюди. Тільки одне не поняв. Щось мені сила дракона не далась то. Нема сили дракона. І Майнкрафт сказав пока, диви. Все стало. Диви, диви. Нічого не випадає. Обалдеть. Блоки не викидаються. Диви, не стріляється. Нічого не можу зробити! Ха-ха, Майнкрафт залагав! В общем, друзі, якщо ви хочете пограти з цим датапаком, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, там він буде. З вами був Саня і всім пока! Даже портал не працює. Жесть.